Доброго ранку, любі малята! Вітаю вас на нашому занятті. Сьогодні у нас заняття з блоками Дьєнеша. Готуйте, будь ласка, блоки та починаємо працювати. Розкладіть блоки ось за такими властивостями. За якими властивостями розкладені у мене блоки? Так, за кольором. А якого кольору у нас блоки? Синього, жовтого, червоного. Розкладіть блоки за кольорами. За якою властивостю відрізняються наші блоки, крім кольору? Ще вони відрізняються за формою. Розкладіть блоки за формою. Круглі, квадратні, трикутні та прямокутні. За якою ще властивістю ми відрізняємо блоки? Так, є блоки за величиною великі та маленькі. Розкладіть блоки на ці дві групи. Окремо великі блоки та всі маленькі блоки. Отже, малята, ми з вами згадали, що у нас блоки розрізняються за такими властивостями. Перше – це за кольором, друге – за формою і третє – за величиною. А зараз запрошую виконати вправу, що змінилося. Уважно поглянь на блоки та скажи, за якою ознакою він змінився. Був круглий, жовтий, великий блок. Змінився на великий, круглий, червоний блок. Яка ознака, властивість змінилася? Так, змінився колір. Жовтий змінився на червоний. За якою властивістю змінився тут блок? Був який? Називаємо. Був Квадратний синій великий блок перетворився на який? На квадратний жовтий великий блок. За якою властивістю він змінився? Так, він змінився за кольором. Синій змінився на жовтий. Що змінилося в цьому блоці? Був маленький жовтий трикутний блок. Змінився на маленький червоний трикутний блок. Яка властивість блоку змінилася? Так, змінився колір. Був великий синій квадратний блок. На що він змінився? Став прямокутний синій великий блок. Яка властивість блока змінилася? Змінилася форма. Був квадратний, став прямокутний. Що змінилося тут? Був. Називаємо, який був блок? Був великий червоний круглий блок, а змінився на великий червоний трикутний блок. Яка властивість змінилася? Змінилася форма. Круг змінився на трикутник. Що змінилося тут? Був який блок? Називаємо його властивості. За формою він був прямокутний, за кольором жовтий, за величиною великий, а став яким? Став квадратний, великий, жовтий. Яка властивість змінилася? Змінилася форма, бо був прямокутної форми, став квадратним. Який блок був спочатку? Називаємо властивості. Він за формою був трикутний, за величиною великий, за кольором червоний. Що змінилося? Став трикутний, за величиною маленький, за кольором червоний. Яка властивість змінилася? Змінилася величина, бо був великий, став маленький.
Називаємо властивості блока, який був спочатку. За формою він який був, малята? Він був круглий. За величиною великий. За кольором жовтий. Став він яким? Став за формою квадратний, за величиною маленький, за кольором червоний. Які властивості блока змінилися? Будьте уважні, малята, тому що тут змінилися всі три властивості. Перше, змінилася форма. Був круглий, став який? Квадратний, правильно. Був великий, став який? Маленький. За кольором був який? Жовтий, став який? Червоний. Отже, блоків змінилися три властивості: форма, величина і колір. А зараз, малята, будемо пригощати маленьких ведмежат солодощами. Вони великі ласуни і дуже полюбляють печиво. До цього ж воно повинно бути різної форми та різного кольору. Ану, поміркуйте та скажіть, який матеріал нам зручно перетворити в печиво? Так, звичайно, це наші блоки. Тож давайте будемо пригощати наших ведмежат. Отже, малята, пригощати потрібно так, щоб в лівої і в правій лапці ведмежатки печиво відрізнялося лише за формою. Погляньте та скажіть, яким печивом ми зараз пригостили ведмежатко? А яке ми можемо дати в іншу лапку? Яке воно повинно бути за формою? Чи правильно ми пригостили ведмежа печивом в ліву праву лапку? Якої воно форми? А це ведмежа потрібно пригостити печивом, яке буде відрізнятися за кольором. Поглянь, якого кольору печиво отримало ведмежа. Яким можна пригостити печиво, щоб воно було іншого кольору, ніж те, що ми йому дали?
Перевір себе, чи правильно ти підібрав печиво. Чи різного воно кольору в лівій і в правій лапці. А зараз, малята, пригостимо ведмежа таким печивом. Слухайте уважно, воно повинно бути маленьке, кругле та червоне. Перевір себе, чи правильно ти знайшов потрібний блок печиво. А це ведмежатко потрібно пригостити печиво, яке квадратне за формою, велике та жовте. Знайди його. Перевір себе, чи правильно ти знайшов потрібне печиво та пригостив ведмежатко. Молодці, малята! Дякую вам за те, що ви пригощали наших ведмежат. А наше заняття, малята, добігло до кінця. Дякую вам за увагу та те, що працювали зі мною. До побачення, до нових зустрічей!